Всім доброго дня! Сьогодні черговий експеримент у нас буде з цим бідолашним абрикосом, який я вже показував минулого разу. Нам передають приморозки цього тижня, тобто наступних 4 дня. Кожної ночі буде до мінус 3. Відповідно, він вже 20% цвіте. Я його обробив так, як я і казав. Можете глянути ще раз минуле відео. Тобто, думаю, зі сторони обробок у нього має бути все добре. Але тепер основна проблема — врятувати від приморозків. І я думаю, ми оцей раз знов заморочимося, <laughs> бо так і хочеться, йому вже п'ятий рік, а подивіться, який маленький. Хочеться перший раз ці абрикоси все-таки скуштувати. Це вже якби принципове питання. І тут, що я думаю, я спробую його врятувати від приморозків з допомогою агроволокна. От я підготував тут інструмент. У нас буде от три стовпчика, я їх по кругу поставлю, от засверлю такою дрелью, поставлю, потім по колу натягну агроволокно. І вечором воно буде стояти в агроволокні. На день ми будемо вершечок відкривати, щоб сонце потрапляло, якщо не буде доща чи снігу, щоб бджоли залітали. Але передають плюс 4, то я думаю, бджоли літати не будуть. І таким чином цей тиждень абрикос перезимує, ну, <laughs> перебуде в своєму доміку. А потім вже побачимо результат. А зараз буде дуже швиденьке відео, як це все я буду робити. Слідкуйте. Ну от і все, домик ми построїли. Звісно, такі танці з бубном ми постійно робити не зможемо. Це чисто для експерименту і одне дерево. Якщо багато дерев, окутати всі змоги нікого не буде. Але окутати кілька гілочок, я думаю, кожен зможе. То можливо це і спасе. Результати побачимо в наступному відео. Підписуйтесь на канал, кому цікаво. Побачимо, чи наша заморочка щось нам допомогла. Всім дякую, до побачення.